Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн тур". Я зараз знаходжуся у місті Бланес в готелі Blaumar, який розділений на дві частини. Один готель і інший готель, а в якому ви будете відпочивати, обирайте і дивіться далі огляд. І бронюйте за нашим номером телефона, залишаю його тут. Обід в готелі починаємо з зони з солодощами. Дуже приємно, що стоять окремо ось такі вершки. І ви можете їх полити собі на якісь тортики. Дуже красива викладка. Далі по фруктам, подивіться, є полуниця, є сливи, банани, апельсини, є нарізана диня, арбуз, є черешня, груші. Дуже хороший вибір по фруктам. Далі салати, закуски. Ось така красива груша. Також тут закуски, ковбасні, сирні закуски, овочі. Є креветки, оливки, креветки. Далі по закускам ще є ось така ковбаска, м'яско. Глянемо, що є з гарячого. Грибочки, грибний суп, картопля фрі. Тут роблять м'ясо. Достатня кількість столів в ресторані. Тут також рибка є на грилі. Йдемо далі дивитися інші зони. Ще одна зона з гарячим.
Тут тільки скільки всього, а вона взяла м'ясо. Там креветки це.
Це дуже красиво і смачно. Ось такий чудовий вибір на обід. Так виглядає ресепшн. Дуже приємна зона. До моря буквально кілька кроків. Готель настільки гостеприємний, що нас пригощають сангрією і закусками. Це горішки, ковбаска і ще були чіпси. Дуже приємно. В Іспанії немає номерів, які двокімнатні, є сімейні, то це буде ось такі ліжка і буде ще на дві дитини ось такий диванчик. Або потрібно брати номер стандарт один і другий. Балкончик, вид. Ось поруч море ми бачимо.
Вид буде на басейн. Це все територія цього готелю. Зелено, красиво, взагалі весь регіон Бланес достатньо такий симпатичний.
Ух ти, який тут гарний вигляд. Виходите всі, будь ласка.
І покажу, як виглядає душ-туалет, є косметика, ванна. Ось такий номер. Ось такому переходу підземному ми переходимо з готелю Blaumar до готелю Blaucer. Зверху басейн, тут тунель. І йдемо в інший готель.
Отправляемся этажом выше. Отправимся на шестой. А вот здесь вот молитва.
Угу. Номер, який може бути сімейний, тому що тут одне ліжко ще на двох дорослих і от такий диванчик, який розкладається і може бути для двох дітей. В Іспанії дуже мало готелей, де є номери сімейні, а в двохкімнатних немає взагалі. Ось такий чудовий вид буде на море. Дуже зелено, красиво, також видно інші готелі. Це у нас регіон Бланес, Коста Брава.
Там на сайті двойна там.
Готель Blaumar і Blaucer – це два готелі, які знаходяться поруч, і ви можете користуватися територією і одного, і іншого готелю. Ось він Blaumar і ось Blaucer. Територія загальна, загальні басейни, єдине, що ресторани різні, але якщо невелика загрузка по готелю, то може працювати тільки один ресторан в якомусь з готелей. Ось така територія, пляж поруч, вуличка з магазинчиками, з кафешками. Ну, взагалі, такий регіон, він дуже тихий, Бланес. Спокійний, для тихого відпочинку.